Всіх вітаю з магазина Sinsay. Сьогодні хочу зробити огляд саме на жіночу колекцію. На цьому тижні в Одесі буде відкриватись новий магазин Sinsay. Буду робити огляд з відкриття, там буде багато новинок. Зроблю огляд для всіх. Зараз покажу жіночі, зроблю примірки, новинки поприходили і перевдягли навіть манекенів. Ось так. Все це колір бордо знову. <laughs> Дуже багато його. І в хом поприходило такий колір осінній, і до, ну, одяг. Сумочки прийшли такі новенькі, колір беж. Така вона як кросбоді, да, так маленька, зручна, красиво виглядає і багатофункціональна, багато карманчиків. Ціна такої сумочки чотириста п'ятдесят дев'ять. Отакі чорні вже я десь бачила, вони трішки інші. Ремінець мені широкий подобається, шістсот п'ятдесят дев'ять. Так, це в неї худі на флісі. Далі худі покажу, де там вони їх повісили. Тут прикраси, оця квітка в тренді цього року, є колір беж, є колір чорний, вона така як матова. І ось такий світло-молочний, сто дев'ятнадцять гривень. Ой, який капелюх красивий. Кепка з козирьком жіноча, двісті дев'ятнадцять гривень, написано Нью-Йорк. Приємний колір, вона як схожа, начебто як денім. Також виклали тут светри жіночі з рукавом. Так, з рукавом, в рубчик такий широкий, чорні і знову таки колір оцей бордо. Светр жіночий триста тридцять дев'ять гривень, розмір буває до ікс ель, ось так, такої моделі. Далі. Кросівки, ну як бархатні, але бачите, як на них пил падає. Це треба оцей ку-, ва-, валік купувати, за собою носити. шістсот дев'яносто дев'ять гривень з тридцять шостого по сорок перший розмір. Так вони виглядають непогано, ще й легенькі. Але от, ну, падає на них пил. Це я показувала светр жіночий, написано, це як кофта з гудзиками триста тридцять дев'ять. Ось, а, якраз глянемо на манекен. Вони вдягли ці штани, я їх ні разу не міряла. Отак штани ці виглядають, вони просто рівні, причому їх розбирають на шнурочку попереду. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі штани, як на манекені, бувають розмір до ікс ель, від ікс ес. Так, а ось ця кофта буває до розміра ікс ель. От як вона вдягнута. О, тут уже більш симпатична така футболочка прийшла. Ну, вони, у них це написано, мабуть, блузка жіноча. Красиво, мабуть, от тут попереду рівнем так буде. От тут, глянь, так зроблено. Цікаво. І тут на плечі, ну, цікавий варіант. двісті шістдесят дев'ять гривень. І від ікс ес по два ікс ель ось такий. О, по два ікс ель ось оця є блуза жіноча. Тут ця взагалі одна залишилась, чотириста п'ятдесят дев'ять. Ще у них в цьому, ух ти, як вона цікаво зроблена, я не бачила. Глянь, така красива. Отак ззаду буде. Ну, трішки такий виріз зав'язується. Оце саме ззаду. І чотириста п'ятдесят дев'ять вона залишилась одна.
Така блуза по ікс ель розмір. І ось на манекені вдягнутий худі. Подобається мені знову, тут вона така товста, товстий капюшон на дві тканини, тому буде тримати фор-, форму. Чотириста п'ятдесят дев'ять ціна. І також скажу, які розміри є. Ось такі розміри худі бувають від розміра ікс ес по два ікс ель. Дістала ці джинси, це не такі, як на манекені, модель називається Lost Fit, і знову, бачите, ли-, висить де новинка, а всього залишилось дві штуки. шістсот дев'яносто дев'ять ціна, вони такі просто рівні, в світлому кольорі, от просто рівні. Такі бувають по розмір сорок два. Так, я дивлюсь, у них джинси десь сімдесят відсотків котону. Буває і сто, але частіше трішки менше. І оце вдягнуті wide leg на манекені, але вони рвані. От кому такі подобаються, шістсот дев'яносто дев'ять, за те, що може бути вже холодно, я маю на увазі. Але порозбирали їх. Ще знову капелюхи, ці кепки поприходили, багато є сині, сто шістдесят дев'ять, різноманітні. І джинсами все завалено, є знижки по двісті вісімдесят дев'ять, по двісті дев'ятнадцять, але в основному модель така завужена, скіні по знижці буває. Ну, переходимо до новинок, показую більше новинки. Так, тут, е, в цьому році, дивлюсь, багато денім різноманітних спідниць. п'ятсот дев'яносто дев'ять, я зараз хотіла брати собі спідницю, поміряти, навіть не знайшла мого розміру. п'ятсот дев'яносто дев'ять, так, така як сіра, ось така шістсот дев'яносто дев'ять. Розміри цих спідниць. Так, розміри спідниць бувають по сорок другий з тридцять четвертого, і ось такі блакитні п'ятсот дев'яносто дев'ять, такі також по сорок другий. Джинси, оце новинки, мені здається, такі довгі ці wide leg поприходили. Прям так на довгі ноги підійдуть, от хто шукає довгі, шістсот дев'яносто дев'ять, вже як в Голді роблять довжину. Такі по сорок четвертий розмір, дивіться, які довжезні прям. Да? А оце просто mom fit, рівненькі такі джинси, не супер завужені донизу, а просто класична модель. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, кольорів багато. А, ось цю я хотіла спідницю поміряти і не знайшла їх прямо з цією курткою. Е, ну, також денім чорний. Мені сподобалося, що в чорному кольорі, а тридцять восьмий вже розібрали. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Причому колір такий красивий, потертий. Така спідниця оця стильно виглядає, чорна. Не передає на камеру, от в житті вона дуже класна. По сорок другий. Ну, класична модель, е, розріз попереду, але саме в чорному кольорі мені найбільше сподобалось. Поруч є сіра. Так, сіра також по сорок другий розмір, п'ятсот дев'яносто дев'ять. І ось такого ж деніма потертого, ця Це написано, що це жакет жіночий шістсот дев'яносто дев'ять і також по розмір два ікс ель. Класна така, знаєте, тканина цупка, і ось оця спідниця вообще стильно виглядає. І ще в них поприходили такі довгі шорти носити зараз. А, бірмуди. Ні, чотириста п'ятдесят дев'ять це зі знижкою, це не поприходили. І дивимось, о, це ще жіночі штани. Ага, це, мабуть, кюлоти ті, що я міряла, да, коричневі, шістсот п'ятдесят дев'ять. Начебто вони. А ну-ка. Ні, це комфорт. Да, комфорт кюлот. Оці я міряла в минулому випуску. Вони також бувають в різних кольорах. Ось такі мені сподобались з накладними карманами. Я бачила в острові, але там їх порозбирали вже майже всі. шістсот дев'яносто дев'ять, такі стильні, світлі. О, жилетка яка, це прям новинка, класна, пухнаста, такий колір, цей шоколад. О, слухайте, ця красива жилетка, прям дуже. І така укорочена, от хто любить. І попереду мені подобається, як зроблена, оброблені кармани класно з двох сторін. І класно, ну, класно виглядає, <laughs> що казати, колір, змійка. Оце мені подобається перед, як вона зроблена. Ще гарно виглядає. По два ікс ель. По два ікс ель така ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Внизу вона затягується. Так, ось так. Класно, да? Дуже. Курточка така коротенька прийшла. Ну, просто тоненька. От вона тоненька, прям легесенька. І можна з собою взяти кудись в подорож. Мало місця буде займати, скласти. Ще раніше вони в чохлах такі куртки продавали, так складаються вони. У мене така є. Ну, схожа, не така прям. шістсот п'ятдесят дев'ять по два ікс ель. Але вона йде без капюшона. Ось оця є в чорному кольорі і в бордовому кольорі. Ось так. Отакий, він більш світлий, то буває у них прям така темна вишня, а це, от бачите, а с-, а всередині прям темний колір, такий приємний. І ця також шістсот п'ятдесят дев'ять, також по розмір два ікс ель, на кнопочках, з накладними вона йде кишеньками, накладні в неї. Так, оцю нижню я вам показувала в кольорі жилетку, шістсот, п'ятсот дев'яносто дев'ять, але ця верхня мені більш сподобалась і по тканині. Вона як оброблена, знаєте, трішки як шкіра, здається. От не зовсім вона така от в порівнянні, бачите, як більш тканина, здається, дорожчою. Тут жилетки ще є подовжені. Ой, а я пропустила тут такий супер розпродаж, отакі, е, жіночі шорти, подовжені, як бірмуди, за сто гривень всього сімдесят вісім відсотків знижка. Оце так да. Так, такі треба по тридцять восьмий пошукати собі. Ну, ці подовжені жилетки я вже вам показувала, куртки такі, як екошкіра. А тут є навіть зі знижками. Чи це з минулого року, не знаю, п'ятсот дев'ятнадцять гривень, сорок два відсотки знижка. Ще така потерта, як рок-стиль, набагато красивіша, ніж оця нова. Вона, по-перше, більше схожа на шкіру натурально, тому що потерта. Гляньте, як класно зроблена, взагалі стильна. З підкладкою, отак вона.
Та вообще кишеньки тут. І за такою ціною п'ятсот дев'ятнадцять гривень, чотириста сорок два відсотки знижки. А тут є майже всі розміри. Ось така куртка буває. Ось оця зі знижкою по два ікс ель. Супер. Супер. Да, супер пропозиція. Так, з цієї сторони ось такі, як на резинці внизу поприходили дев'ятсот дев'яносто дев'ять в сірому кольорі по два ікс ель. І це куртка також жіноча називається, така легенька, більше триста п'ятдесят дев'ять зі знижкою. Ну, сукні вже розпродаж всього літнього, я не показую. Куртка із екошкіри дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна. Светри у них от всі в смужку поприходили. Светри по шістсот п'ятдесят дев'ять, просто смужка різних кольорів. Є штани донизу, такі як кльош, за чотириста п'ятдесят дев'ять по розмір ікс ель. Ось мені сподобалась блуза така жіноча. Вона по бокам як затягнута. Так, красиво буде на талії. Сірий колір, більш темний. Ось так. І ця блуза чотириста п'ятдесят дев'ять по ікс ель розмір. Гляну зараз тканину, така, як здається, як натуральна. Цього светра жіночого. Так, тканина сімдесят вісім відсотків полієстер, дванадцять відсотків віскоза, ні, не натуральна. Немає, да, тут нічого такого. І що це останнє? Не бачу. Що це таке останнє у них тут? І вовна. А, ні, десять відсотків все-таки вовни є. <laughs> Я тут, то я відчула її, мабуть. десять відсотків. Знову кюлоти. Бордо, вообще колір красивий, оцей весь бордо. триста вісімдесят дев'ять така блуза жіноча. Кюлоти всі по шістсот п'ятдесят дев'ять, просто червона маєчка. Така, а це тут сто сорок дев'ять вау ціна, під шию блуза двісті дев'ятнадцять, рюкзаки по п'ятсот дев'яносто дев'ять, знову спідниця, така як в школу носити, п'ятсот дев'яносто дев'ять, джинси шістсот дев'яносто дев'ять, красива модель, wide leg, такі як потерті новинка. сто дев'ятнадцять новинка футболка з бордовими малюнком, тут губи намальовані. І спідниця довга бордова, вдягли на манекена, о, класно виглядає з цією футболкою, і з цією от курткою шкіряною, що я показала. І скажу ціну на цю спідницю п'ятсот дев'яносто дев'ять по розмір два ікс ель. Светри ці я показала, таке все тут н-, нового нічого більше не бачу. Тут такі кросівочки, от вони на рівній підошві, як екошкіра, з дирочками буде дихати.
Нога, чорнобілі. Ну, так приємно виглядають. Ну, зроблені, бачите, навіть приближу, так добре зроблені, на вид і легенькі. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять по сорок перший розмір, як, як зазвичай. Ще ось також чорнобілі кеди, знову, прям мінімалістичні, скажімо так, з білими шнурочками, сто шістдесят дев'ять гривень. Всього-навсього по сорок перший розмір. Бачите, тут навіть написано позначка до, до мінус сімдесяти ще триває.
Фінальний, да.
Ось отакий.
Они еще вот в таком колере, такой, с такой тканини.
Угу. Ось такі жіночі триста дев'яносто дев'ять по сорок третій розмір, навіть є ікс ель. Такі, знаєте, як класичні можна вдягти. От, ну, від доща він не, не допоможе, але від вітру ще й з підкладкою. Оці по триста дев'яносто.
Вот сейчас, буквально сейчас будет на.
Да, да, зараз якраз і ввечері можна вже вдягти.
Да, да, ввечері вже.
А ось такі новинки цікаві поприходили, гляньте, так зроблені з полосата штучка на них.
Ну, така.
Вставочка така, як замшеві начебто, легесенькі.
Угу.
Це новинка. Ось шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, по два ікс ель. Вони так оброблені, цікаво, дуже легка. Оця смужка тут, така деталь. Ну от як цікава така куртка. І подивимося, що по взуттю ще хочу глянути. Із взуття. Ось оце таке, як плетені балетки, по сорок перший розмір ідуть чотириста п'ятдесят дев'ять. Знову ці рожеві поприходили, чи це зі знижкою будуть сто вісімдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Зі знижкою такі балетки сто вісімдесят дев'ять. Ой, ці чорні так симпатично зроблені, триста вісімдесят дев'ять. Далі чорні просто такі, як, ну, легенькі кросівки чотириста п'ятдесят дев'ять по сорок перший розмір. Ось такі я міряла, мені сподобались на високих підошвах, дуже красивий колір, зроблені гарно. сімсот дев'яносто дев'ять кросівки по сорок перший йдуть. Є ще білі і кеди триста тридцять дев'ять, вони на манекені їх також повдягали. Так, ось такі прийшли ще. Не було ж, да, начебто не було, я не пам'ятаю. Хтось повісив, просто треба прибрати. Я не пам'ятаю цих рюкзаків. Стильний такий рюкзак, квадратний, шістсот дев'яносто дев'ять чи прямокутний. Ось так, ось змійка аж сюди йде, з двох сторін, як прям на валізах. Все так зручно тут, гляньте, фіксується. Ну, такий, а, ух ти, прям так все добре зроблено. Кишені всередині. Оцей рюкзак класний. Ну, такий, я думаю, дуже зручний буде для подорожі, особливо шістсот дев'яносто дев'ять. І кишень багато, і місця багато, і навіть можна як ноутбук сюди, бачите, він такої форми. Тут в нього є ці ремінці. Ну, зручний рюкзак. Не бачила його до цього, це точно новинка.
Написано вау ціна, це звичайні такі чорні штани на резинках п'ятсот дев'яносто дев'ять, є по розмір два ікс ель. Я хочу показати, що у них зараз якраз можна от зараз носити такі, ну вони як, як жаті, да? чотириста п'ятдесят дев'ять, є колір такий коричневий, кава з молоком, червоні. Чому їх не, не купують? чотириста п'ятдесят дев'ять, такі жаті, приємні. Щось такі просто як, е, різнокольорові, двісті вісімдесят дев'ять, класичні рожеві за двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижка. Ой, цікаві тут колір шоколад, що написано двісті дев'ятнадцять, зараз глянемо. Так, двісті дев'ятнадцять. Ну от якраз брюки зараз носити є на знижках, це ж ну, такі більш легенькі. Футболки он по сто гривень, шістдесят три відсотки знижка. триста тридцять дев'ять така більш уже щільна, в смужку ось оця триста тридцять дев'ять. І оце щось новеньке, сіра така з синім, як, е, так зроблена, хотіла сказати, під старину, там дев'яносто другий рік написано, двісті дев'ятнадцять ця теніска жіноча. Зазвичай у них футболки сто відсотків котон, тут дев'яносто відсотків котон. Вона така приємна на дотик, Чикаго дев'яносто другого року. Дуже приємна. Такі худі. Наостанок, якщо є новинки, покажу худі і штани. Ось такі, такого плану. Ось худі, бачите, затягується збоку. Світло-зеленого кольору, золота змійка. Так, ціна. Є штани, треба пошукати, шістсот дев'яносто дев'ять гривень по розмір ікс ель. Далі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це така тонесенька, вона, знаєте, всередині як шовкова, п'ятсот дев'яносто дев'ять, це написано светер, жіночий ес ем ель розміри. Hello Kitty я вже бачила, дуже при-, прикольна оця модель, всередині баєчка, і вона ще красиво виглядає. Ось оця модель шістсот п'ятдесят дев'ять, светр жіночий. Так, рожеві показувала, такі всі показувала. Ну, по чотириста п'ятдесят дев'ять худі з капюшоном. Ну, от укорочена, ще така більш як легенька, як рубчик. Коштує ще п'ятсот дев'яносто дев'ять. І ось чорна зі смужками, вже щось мені таке схоже попадалось. шістсот п'ятдесят дев'ять. А, це джим написано. По типу для спортзалу. І штани дивимось. Штани, де цей зелений є такий худі? А, та є. Зараз подивимось, р-, ой, е, ну, разом, як виглядає. триста тридцять дев'ять гривень, є по розміру ікс ель, штани йдуть внизу на резинці. І ось до них вони так і пишуть зразу, да? чотириста п'ятдесят дев'ять є такий же светр. Ну, светр худі мається на увазі. Вони на все пишуть светр. І худі з капюшоном. Капюшон подвійний такий, не буде холодно. Ну, класно, що от все це можна поєднувати. Далі ще подивлюсь, мені цікаво завжди, які є штани по кольору. Штани, написано котон п'ятдесят п'ять відсотків, сорок п'ять відсотків полієстер. Зразу хочу подивитись, це воно чи ні. Мені здається, як одна оця лінієчка. Да, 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 на байки, тільки тут штани. Ось, бачите, донизу вони без резинки йдуть, прошиті спереду. І Така, така худі без капюшона, светр жіночий чи світшот, правильно сказати, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І від ікс ес по два ікс ель. Ось так. Угу. Оце прямо один в один також. Штанів є чорні, є на резинці внизу, є просто широкі донизу, триста тридцять дев'ять гривень. Всі вони по розмір два ікс ель. Сірі, рожеві чотириста п'ятдесят дев'ять. Ну, от тільки до чорних я ще знайшла. А виходить так, щоб по кольорам, от два, дві, двоє штанів. Ні, от ще оці глянемо. Ну, не факт, не факт, не буду поки розкладати. А ні, оце також, оце воно. Так, і це така тканина, така вона як струящаяся. Знову штани попереду прошиті, вони йдуть на резинці з двох сторін. Оці, до речі, донизу завужені. Хто любить таку модель, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А чому ж вони от робили б так, вішали б внизу штани, було б так цікаво, да? <laughs> Ну, мені так здається, якби воно все висіло ну, поруч. Ну, так людині і обрати швидше, легше. п'ятсот дев'яносто дев'ять, також по розмір. Ці бувають по ікс ель. Тут тканина не натуральна, полієстер, віскоза і еластан. І на тому светрі також така ж тканина, тут прямо і намальовано, що вони йдуть, ну, топ зі штанами. От, от тут не натуральна, а ось в цих більше котон, в таких от м'яких присутній. Мій перший лук. Хочу почати з цього рюкзака, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Він такий м'який, я там набила своїх речей, щоб воно якось форма була. Дуже такий класний він, тут ручки є, так взяти. Гляньте, як класно виглядає, мені подобається. Вообще, дуже зручний. От якщо до знижки доживе, я б саме такий бордо б собі хотіла. Там начебто десь в іншому магазині були чорні і ще якісь світлі. Так, спідниця. Спідниця мені подобається, але от розмір тридцять вісім трішки, трішки на мене як великуватий. шістсот гривень коштує, тут сімдесят відсотків котон, двадцять вісім начебто полієстер і два еластан. А ось ця блуза жіноча мені дуже сподобалась, сімдесят відсотків віскоза, тридцять полієстер, рукавчик такий класний, триста дев'яносто дев'ять гривень. Але вона, от знаєте, така приємна і такий колір прям класний. Це <laughs> воно коли, знаєте, як починається якась мода на, на якийсь колір, то він тобі зразу подобається. Ну, в мене це так. І рюкзак мені дуже сподобався. Які зручні. Я знову взяла сороковий розмір, я ношу тридцять дев'ятий, але от в Sinsay якось взуття роблять такого розміру, що краще брати сороковий. Ось оці балетки, вони як плетені, як би так показати. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це нова колекція. Слухайте, вони такі зручні, легкі, я в них перевдягаюсь. І мені подобається, вообще нога так легко себе відчуває.
Я знову взяла цей рюкзак, ну дуже мені він сподобався. <laughs> Класний такий вообще, зручний, м'який, так прошитий, слухайте, кайфовий, так, ну супер просто. Джинси кюлоти, вони в такому ж кольорі, як і рюкзак, оцей колір вишня чи бордо, можна футболку по-різному зробити. Зараз я її дістану, подивимося, як буде. Я міряла минулого разу такі, тільки в шоколадному кольорі, з кросівками в минулому огляді, де жіночий огляд робила. А ці от міряю з балетками, мені також подобається укорочена модель цих кюлотів. Хтось написав, а чому ви кюлоти не поміряли? Я тоді міряла коричневі, вони є бордові, сині, вони всі однакові. Оці самі кюлоти фіт, які поприходили в Sinsay, вони як тягнуться трішки. Тут дев'яносто дев'ять відсотків котон, один еластан. І приємні, не товсті, такі, знаєте, як більш тоненькі, приємні, легенькі, я б так сказала. В них так комфортно, от дійсно комфорт. Кюлоти комфорт називаються. Хто любить укорочені моделі, класні. Кюлоти, кольорів багато. В різних Sinsay попадаються різні кольори, але модель ця однакова. От на мені тридцять вісім розмір, я такий ношу, вони сіли розмір в розмір. Якщо замовляєте в інтернеті. Футболочка також розмір М, який я ношу, мені вона сподобалась, сто дев'ятнадцять гривень. Малюнок красивий, красивий дуже, <laughs> бордові ці губи. І вона коштує сто дев'ятнадцять гривень, сто відсотків котон. Супер пропозиція, це новинка. Ой, слухайте, а з цим светром мені більше ці кюлоти подобаються. Так, він коштує, <laughs> забула, поки читала склад, начебто шістсот гривень, трішки менше, <laughs> потім скажу точно. Вони всі в них поприходили в смужку, ці светри. Він такий м'який, хоча полієстер, поліамід і полі... І віскоза. Віскоза п'ятдесят два відсотки, зараз так його можна зробити. Розмір М у мене, віскоза п'ятдесят два, поліамід двадцять один і полієстер двадцять сім відсотків. Але можна і отак його, знаєте, як, як вам подобається. Дуже м'який, такий, знаєте, текстура, що легко вона так, <laughs> ну, робиться, як вам подобається. Класні ці светри, поприходили полосаті, багато кольорів також різноманітних. Ну, чим більше Sinsay, тим більше вибір. Тут Sinsay невеликий, тут менше кольорів. В великому Sinsay, звичайно ж, і на сайті, то їх буде більше. Але кюлоти мені сподобались. Взагалі такі класні, вони зручні. І з цим светром навіть, ну, краще виглядає. Кому вже холодно, то в Sinsay поприходили рукавички, на голову пов'язки жіночі по сто сорок дев'ять гривень і по сто шістдесят дев'ять прийшли вже шарфи такі утеплені, рукавички такі без пальців. Так, дамські рукавиці сто сорок дев'ять гривень. І шапки два види сто шістдесят дев'ять, отака сіра сто шістдесят дев'ять гривень. Тому свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу, де я робила цей огляд. І на цьому тижні ще зустрінемось в одному магазині Sinsay. В Одесі буде відкриття нового магазину. Я покажу тоді всю колекцію, новинки. Як зазвичай, в новий магазин багато нового і привезуть. Буде цікаво. Дякую, що дивитесь. Всім бажаю мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі.